Якщо ви плануєте купувати нерухомість у Польщі в іпотечний кредит, то зараз для цього дуже хороший час. Чому? Тому що впали відсоткові ставки по кредитам. За рахунок цього ви можете отримати, по-перше, більшу здольність кредитову, а по-друге, набагато вигідніші умови по кредиту. Також продовжує працювати програма «Родинний кредит без власного вкладу», і по ній теж впали відсоткові ставки. До речі, отримати іпотечний кредит можна навіть без карти побиту. На жаль, на ринку нерухомості у нас таких приємних новин немає. Нерухомість не дешевша і поки що немає жодних причин, щоб вона почала дешевшати, хоча нам вже 2 роки обіцяють, що ось-ось наступний місяць ціни впадуть. Якщо ви плануєте придбати нерухомість у Польщі, не чекайте падіння цін, тому що цього може і не статися. Купуйте, і зараз для цього дуже хороший варіант, тому що спали ставки і ви можете отримати більш вигідну пропозицію, ніж це було би кілька місяців раніше. А якщо ж ви плануєте придбати нерухомість у Вроцлаві, звертайтеся, ми з цим допомагаємо. Ми працюємо і з первинним, і з вторинним ринком, також допомагаємо отримати іпотечний кредит. Гарантуємо повний супровід і в документальному, і в юридичному плані. Звертайтеся, будемо раді співпраці. Як завжди наголошую, що при купівлі нерухомості на первинному ринку наші послуги для клієнтів зазвичай безкоштовні. Існують виключення тоді, коли ми не співпрацюємо з забудовником, але таких забудовників майже не існує.